Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і продовжуємо оглядати вчорашню сенсацію – перемогу у Гамбурзі донецького «Шахтаря» в рамках групового етапу Ліги чемпіонів над каталонською «Барселоною». І от, переглядаючи вчорашнє флеш-інтерв'ю гравців каталонських, у переважній більшості своїй не згадували хорошу гру від донецького «Шахтаря». До прикладу, голкіпер каталонців Тер Штеген сказав, що дуже злі на поразку, а от Чаві, наставник Блаугранас, назвав програш найгіршим матчем Барселони за останні кілька років. І лише згадав реченням в цьому самому флеш-інтерв'ю про «Шахтар», що команда дуже добре оборонялася і здійснювала переходи в цих перехідних фазах від захисту до нападу. У нас вже є на зв'язку Володимир Лисько, редактор «Футбол24», а також оглядач іспанської Ла Ліги та іспанського футболу. Кажу тобі привіт, Володя.
Вітаю.
От цікаво, на відміну від каталонського матчу, в якому гірники поступилися, чи оцей гамбурзький поєдинок, сутичка спровокувала іспанські ЗМІ звернути більшу увагу на український клуб і на гравців «Шахтаря», чи ні?
Ну, дивися, мені хотілося б розпочати з того, що іспанські ЗМІ сконфузилися і зганьбилися ще до самої гри.
Угу.
Зокрема, два великі каталонські видання «Мундо Депортіво» і «Діаріо Спорт» припустилися таких жахливих фейлів у своїх орієнтовних складах. Це трапляється не вперше, коли ми граємо проти іспанців. Зокрема, у нас у стартовому складі «Шахтаря» з'явився Юхим Конопля, який пропускав цей матч через дискваліфікацію. Фактично, іспанські писаки прирекли «Шахтар» на технічну поразку, так би мовити. З'явився у нас так само Кулон Криськіва. Він опинився як у стартовому складі, так і на лаві запасних. Ну і, здається, в людей якісь проблеми вже з пам'яттю. І вони забули, що на Монжуїку вже командою керував Пушич, а тут знову у нас тренером «Шахтаря» назвали Даріо Срну. Словом, мабуть, вже після цієї перемоги сенсаційної «Шахтаря» іспанці почнуть більш скрупульозно ставитися до розбору усіх нюансів у таборі нашої команди. Після матчу було дуже гаряче в іспанській пресі. Найбільше видання мадридське «Марка» писало, що Сікан знову розкрив недоліки Барселони, що команда демонструє негативну динаміку і оцей результат в Сан-Себастьяні, мінімальна перемога над Реал Сосьєдадом, насправді була випадковою. І зараз «Шахтар» знову оголив усі проблеми каталонського клубу. Загалом звитягу гірників назвали заслуженою, але був ось такий курйозний момент у тексті.
Автор, описуючи ось цю гру Шахтаря біля власних воріт, власне, вихід з оборони, він зазначив, що це інколи межувало зі спортивним самогубством. Тут, зокрема, йдеться про ось ці фінти Різника, який так інколи доволі валідольно виходив з-під пресингу, там обігруючи гравців Барселони, зокрема Левандовскі. Сікана назвали кошмаром захисту Барселони, і ось наш форвард отримав, власне, найбільше компліментів від іспанської марки. Власне, описуючи його гол головою, Марка написала, що ось він продемонстрував усі якості, які відповідають такому топовому центр-форварду, тому що насправді це був нелегкий м'яч, і тут треба було правильно підставитися, вчасно вистрибнути, а у воротах у нас ще й один з найкращих голкіперів планети Марк-Андре тер Штеген, який до цього м'яча не дотягнувся. Сікан, Різник, Ракицький, Матвієнко, Степаненко, Судаков, Гочолейшвілі, усі вони отримали по 2 бали, і це для Марки надзвичайно високі оцінки ще й для такої кількості гравців. Для прикладу, у складі Барселони лише Марк-Андре тер Штеген отримав ту ж двійку. Видання АС писало, що рани Барселони досі відкриті Ліги Чемпіонівські, що команда досі грає в ЛЧ зі своїми цими страхами в шафі, що в цьому турнірі вона особливо вразлива і, напевно, не може забути всіх минулорічних провалів, коли вона там з групи не виходила, та й взагалі зверталися ще до цих неймовірних поразок якось проти Ліверпуля, що Барса – це вже такий лігочемпіонівський синдром, це проблема ментальна, психологічна, що команда на європейській арені не може продемонструвати свої найкращі якості. Ну і, зокрема, критикували дуже сильно Роберта Левандовскі. Поляк у нас з 2011-го, в нього зараз найгірша серія, він 6 матчів поспіль не забиває, таке з ним не траплялося уже 12 років. І іспанська преса, власне, вже так застерігає поляка, що, напевно, в січні Лапорта таки приведе Вітора Роке з Атлетіко Паранаенсе, який повинен був перебратися в команду лише влітку 24-го, тому що, ну, зараз на нього неможливо дивитися, він не встигає, від нього м'ячі відскакують, немов від дерева, все не впопад, і Барселоні терміново потрібен центр-форвард. В Каталонії так само знищували Барселону, зокрема Мундо Депортіво писало, що це був жахливий матч, несподівана поразка.
Що Барса послизнулася на цьому такому не дуже хорошому газоні. Це була така одна з відмовок іспанських газетярів. Але також вони зазначали, що поле було однакове для двох, і Шахтар свої найкращі якості зумів проявити. Ось, зокрема, так само АС писав, що насправді Шахтар приховано домінував в цій грі. Так, вони, можливо, там мало контролювали м'яч, і це зрозуміло, проти них грала Барса, яка одна з найкращих в Європі за цим показником, але не завжди потрібно ось на цьому контролі грати, щоб перемагати. І так само критикували, звичайно, що Левандовскі. Ось там в Діаріо Спорт взагалі звернулося через свій заголовок після матчевого звіту до ХАВІ. Вони написали: «ХАВІ, у нас є проблема», і зазначали, що команда без ідей, що команда не може переналаштуватися, що в неї нема плану Б, і що такі команди, як Шахтар, які перебувають там за рівнем футболістів, за там взагалі іншими компонентами на відстані світлових років, що вона повинна обігрувати вже на самому класі. Навіть якщо там щось тренерський штаб не допрацював, то ось футболісти повинні вирішувати. І так само хвалили Шахтар, що команда, яка перебуває в непростій ситуації, що в нас зараз війна в країні, має там шлях великий до Гамбурга, там майже 10 годин, але вона виходить і демонструє хороший рівень, і що вона здатна боротися у Європі. І також я переглянув Ель Черінгіто, таке аналітично-розважальне шоу. Знову у нас там було чимало інсайдів. І, зокрема, нам вже так пролили світло на те, що відбувається в роздягальні Барселони. А атмосфера, як говорив Кім Доменеч, інсайдер каталонський, була дуже напружена. Зазначалося, що гравці Барселони втрачають довіру до тренерського штабу. І ось Хосе Альварес також говорив, що деяким гравцям Барселони набридло, що ХАВІ завжди вказує на них, коли є якісь проблеми. Ось він навіть перед матчем говорив вже на полі стадіону у Гамбурзі, в нього була така промова перед командою, що ми зараз як лайнове піаніно, нам треба зібратися, налаштуватися і насолоджуватися футболом, тому що у вас якісь проблеми, можливо, з психологією. Ви повинні виходити на поле не для того, щоб страждати. І, власне, це багатьом не подобається, і дехто вже втрачає віру в тренерський штаб, зокрема. І ось так само говорили, що дуже добре, що на цей поєдинок не полетів президент Жоан Лапорта, в якого проблеми зі здоров'ям, тому що це дуже людина, він міг спуститися в роздягальню і прийняти якісь, ухвалити, можливо, радикальні рішення, можливо, якесь останнє китайське попередження, тому що нікому зараз в Іспанії не подобається гра Барселони, беззуба гра Барселони, яка, повторюся, не має плану Б ось в таких матчах. Команда просто задихається.
І, до речі, щодо персони Чаві Ернандеса, який начебто цього разу вже не шукав якісь виправдання, на відміну від іспанської преси, яка згадувала начебто жахливе поле у Гамбурзі, хоча воно було для обох команд однаково жахливим, якщо в принципі було жахливим. Так от, переглядав соцмережі і в Твіттері один із пабліків вже навів мем із Ернандесом, чому Шахтар, цитую, проводить домашні матчі і ігри в Німеччині, це ж країна Мюнхенської Баварії. Я б волів грати в зоні бойових дій у Донецьку. Ну, такі от жарти в деяких пабліків і знайшли причину, чому Барселона програла, бо перейнявся начебто Шахтар оцим німецьким духом, духом Мюнхенської Баварії, хоча матч проводили у Гамбурзі. І що цікаво, протягом першого тайму каталонська Барселона знову не завдала, це вже не вперше, знову не завдала жодного удару у ствір воріт щодо своїх суперників. І, в принципі, лише 5 дотиків у штрафному майданчику Шахтаря було. Як ти вважаєш, що це заслуга гірників, чи дійсно от, власне, оця от криза у Барселони настільки беззуба в атаці?
В Барселоні зараз величезні проблеми в грі, і це вже насправді не перший матч в цьому сезоні, коли вона ось так дуже погано просуває м'яч, зокрема вже в фінальній третині. Ось там, коли потрібно загострювати, ми не бачимо якихось вривань, ми не бачимо там Роберта Левандовскі, який би брав гру на себе. І от, власне, про це і писали каталонські ЗМІ, що Барселоні потрібен форвард, який би сам міг вирішувати долю епізодів. Ось такий, можливо, як Віктор Роке, трішки вже молодший, зухваліший, який лізе на суперників, який лізе обігрувати. В Роберта зараз цього нічого немає. Таке враження, що він просто стоїть в штрафному майданчику і чекає, що йому там хтось вдало навісить на голову, чи цей м'яч просто в нього попаде. Я не бачу, що Барса грала флангами. Барса раніше робила дуже багато перехоплень на чужій половині поля. Зараз їх там обмаль. У Сан-Себастьяні ми бачили, що цю команду просто закрили на власній половині. Тут ми вже бачимо, що Шахтар віддає їм м'яч, і Барса просто провалюється при вхідних фазах. Те, як вони повертаються назад, ось цей такий сумбур, ну це взагалі не піддається жодному поясненню. І тут найперше, що приходить на думку, можливо, команда погано вишколена тактично. Ну, слухайте, ми ж маємо справу з футболістами високого класу. Тут є і Гюндоган, і Левандовський, тут є молоді талановиті гравці, як Гаві і Педрі, вони розумні. Але цей талант потрібно доводити.
І от вже не дарма звертаються так до ХАВІ, що, можливо, вже досить говорити. Власне, так і Марка писала. ХАВІ дуже багато говорить мотиваційних речей, але ми не бачимо, власне, в цій команді тренерської роботи. Ми не бачимо почерку тренера в Барселоні ХАВІ. Я от від себе скажу, як людина, яка за цією командою стежить ще з початку нульових, я бачу багато різних Барселон, але ось ця Барселона з минулого чемпіонського сезону, вона мене взагалі не вразила, тому що тут найкращим гравцем був Марк-Андре тер Штеген і оборона. Ось Барса мені нагадувала такий собі Ювентус, який колись штампував перемоги по 1-0, надійно від захисту, а там десь заб'ємо. В цьому сезоні ми теж бачили, як вони виривали перемоги там на останніх хвилинах, зокрема з тією ж Сельтою. Це все було переважно на характері. Тобто очевидні проблеми, зокрема тактичні. Ось найбільша така болячка Барселони, те, що вона вже от останній третині поля, зокрема перед штрафним майданчиком, не знає, що робити з м'ячем. І, здавалось би, є Рафінья, є Ламін, є Жуао Феліш, які виходили в другому таймі. Але ці гравці не роблять різниці, вони не обігрують. Ось це, про що всі пишуть, що коли в тебе щось не йде, коли суперник наглухо закривається, тут на перший план виходять індивідуальні якості окремих футболістів, які повинні брати на себе, які повинні створювати простір, вриватися ось там в ці якось зони. А Барса цього всього немає. І такі гравці, зокрема як Феліш і Кансело, вони продемонстрували те, що можливо, керівництво зараз задумується, чи викуповувати їх вже в кінці наступного сезону. Ну, тому що вони відверто цей матч провалили.
І, до речі, щодо саме Чаві, Жоао Феліша у другому таймі провів 4 одночасні заміни наставник Барселони і повністю змінивши лівий фланг. Нагадаю, що замість Феррана Торреса вийшов саме португалець Жоао Феліш, а замість Алонсо вийшов Алехандро Бальде. Скажи, будь ласка, з чим це пов'язано? Що намагався змінити на лівому фланзі Чаві, зважаючи на те, що саме із цього флангу після передачі Георгія Судакова, скажімо так, прийшов гол, головий асист від Гочолейшвілі, який подав на Сікана в першому таймі. Чи це пов'язано із активністю грузина і Зубкова?
Ну, Маркос Алонсо взагалі зараз фігурує в іспанській пресі як один з головних винуватців тієї поразки. Він, Оріоль Ромео і там деякі інсайдери вже пишуть, що Барса, можливо, навіть спробує позбутися цих гравців ще в січні, хоча Ромео прийшов щойно з Жирони, щоб замінити Серхіо Бускетса, але в нього нічого не виходить.
Він не повільний гравець, ми теж це вчора бачили. Ну і звичайно, що Алонсо, зокрема, не давав глибини, він грав примітивно в цьому своєму лівому фланзі оборони. Це було просто ось так пробігтися, подати, і ці всі подачі переважно завершувалися тим, що їх блокували. І все. Бальде набагато в цьому плані гнучкіший футболіст, він набагато швидший, але ХАВІ так само хотів трішки освіжити склад, тому що важкий графік завтра. Саме тому Бальде і залишився на лаві запасних. Бо ХАВІ не думав, що в матчі з Шахтарем буде аж стільки проблем. І Алонсо, те, що ти говориш, так, він не встигав часом, власне, за тим же Зубковим. Тому тут ХАВІ просто провів ось таку невеличку ротацію, яка йому вилізла боком. Я теж думаю, що потрібно було Бальде ставити з перших хвилин. Він зараз не дає йому продовження, і це так само впливає на форму Бальде, який, на мою думку, один з найкращих лівих фулбеків у всій Європі. Він в цьому сезоні в деяких матчах і там і Вінгера грав, але зараз я бачу, що він так само втрачає форму, і не в останню чергу через те, що ось є такі матчі, коли виходить Маркос. ХАВІ начебто хоче дати змогу, щоб грали всі, тому що Маркоса завжди хвалять, що він там класно на тренуваннях працює, але в матчах це виглядає дуже все сумно.
Ну, мені просто цікаво, що іспанська преса продовжує розповідати про кризу Барселони, описувати те, як не в змозі сконструювати свою гру в атаці, переходячи на примітивні навіси. І от по воротах Різника завдали лише один удар у ствір воріт. І чомусь не визначають те, як відіграв Шахтар. Бо відверто на лівому фланзі Матвієнко з Невертоном кілька разів просто відверто возили Барселону. Відігрували, тікали за спини захисникам. Навіть Матвієнко, який по факту свою кар'єру провів, найбільшу частину цієї кар'єри провів у центрі захисту, вийшовши лівим захисником, він спокійно собі забігає як лівий вінгер після пасу Ракицького і провалюється оборона. Це, нагадаю, перший коли момент був створений, коли Тер Штегена пробив просто в Тер Штегена, це не був якийсь там суперсейв.
Ну, іспанці взагалі писали, що це могла бути ще більша ганьба, якби ось не скасований другий гол.
Ну, власне, так.
Що Барсі ще дуже сильно пощастило, бо там так само був провал в обороні, і молодий Невертон там часом робив блазнів з того ж Канселу, наприклад, досвідченого. До речі, зараз такий теж спад в португальця, який ось ми з тобою вже теж згадували, що він був одним з лідерів і трішки видозмінив гру Барселони, що він в попередніх матчах був додатковою людиною в центрі поля, і всі його дуже сильно хвалили за оці якості, за його універсальність. А тут ми бачимо, що Кансело так само Не стягував, зокрема, в першому таймі. Йому було дуже складно. Дуже складно. Але ось ти говориш про кризу, так, саме на цьому зараз акцентують, тому що від таких команд, як Барселона, насамперед очікують гри. І це те, про що писало Діаріо Спорт. Ви можете програти, але робіть так, там, щоб нам не було соромно дивитися на ваш футбол. А зараз нам соромно. І я ще теж додам від себе, що от коли провалювався, наприклад, провалювалася там Барса Кумана чи Барса Сетьєна, то здебільшого всіх собак там вішали на тренерів. А зараз, там, коли величезні проблеми в ХАВІ, коли в нього не виходить, то ми бачимо, що більше критикують окремих гравців, хоча вже ось після цього матчу дісталося так серйозно і ХАВІ. Ну, особисто мені не подобається це те, що показує Барселона при цьому наставнику. Я можу порахувати на пальцях там однієї руки матчі, які були хорошими за інтенсивністю, за пресингом, в перехідних фазах. Але команда виглядає якось безідейно, і по ходу гри вона не може перебудуватися. І ось, зокрема, в Черінгіто говорили, що, а можливо, ХАВІ не був підготований до роботи на такому рівні, бо він працював в Катарі, це зовсім інші реалії, це зовсім інша преса. Не було в нього такого тиску, як зараз тут. Він не працював з зірками. Ну, словом, непростий період Барселони.
Ну і приємно, що цей непростий період в Барселоні забезпечує донецький «Шахтар» і своїм таким напівдедзербівським футболом, який вводить Маріно Пушич, коли вони виходили у першому таймі із захисту цим дрібним пасом, і це виглядало відверто красиво, попри великий ризик і попри те, що така, що Марка писала, що це було на межі спортивного самогубства. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати вчорашній поєдинок у Гамбурзі, в якому в рамках Ліги чемпіонів групового етапу донецький «Шахтар», ще раз нагадаю, сенсаційно і приємно переграв каталонську «Барселону» втретє у своїй історії.